Лента за лентою. Листопад. Ніби відмотується назад кіно під назвою «Доля». І ватра чекає на цей снаряд, доки приймає Київ град прибульців з дикого поля. Ти сказав, нагадує Божий син, сам на сам 40 літ, один на один з містом цим ти на цьому світі. І стільки Дніпра протекло в очах, і всі печаті зривав, лиш печать печальних цих вод навіки. А реве та стогне, себто ревів та стогнав той, хто дерзнув на твір, що для нас є кров'ю й землею. Виринав, потопав, хрипів, ревів. Вража, зла тепер в цих панів і рабів. Тільки що окропити нею. Василь Герасим'юк.